Праздник Пресвятої Євхаристії – це день, в якому була встановлена Ісусом Христом тайна Євхаристії, тайна священства, є День священника. Традиційно ми збираємося всі священники Київської архієпархії, щоб бути з Богом і, і з собою, щоб помолитися і спробувати відродити пам'ять в глибині своєї душі своє покликання. Кажуть закарпатці вірника, як члена нашої громади, дуже активного, і хай вам Бог усьому помагає і буде вашою силою. Многих вам літ.
Отримав Іраклій Костецький, який одразу ж до
Ми спільно молились на тому місці Покровського, Свято-Покровського монастира, відслужили божественну літургію. Це є знак відродження церкви, це є знак відродження Василіанського чину на цих теренах, де церква процвітала двісті п'ятдесят років тому, звідки йшло відродження духовності е, нашого народу, е, відродження нації нашої України.
А поряд проїздили якісь валки з зерном. Так дуже вона сьогодні буде розповідати про
Національні станції всі, Версаль, Петергоф, сад.
Але я вам сказала, що Кароля була сім'я.